У Києві на Софіївській площі 6 грудня урочисто засяють вогні головної ялинки України. Цього разу вона буде білою. Ялина із білим напиленням означає, за задумом дизайнерів, біле полотно та життя із чистого аркуша. Заввишки ялинка близько 15 метрів, виготовлена з екологічних матеріалів і з блакитними гірляндами. Вони символізують чисте небо. Поруч із головною ялинкою фотозона «Крила Фенікса». Святкуємо без масових зібрань, розваг та ярмарків, а от перейти за QR- кодом та передати гроші на благодійність – чудово. Поруч із ялиною генератори будуть живити святкові ліхтарі. Убезпечитися від повітряної загрози можна на найближчих станціях метро. Прикрашатиме ялинка місто до Водохреща.